Доброго дня, шановні батьки! Звертаюсь до вас з таким проханням. Подивіться, будь ласка, внизу у чергових на парті буде лежати ось такий файл з нашими свідоцтвами досягнень, свідоцтвами досягнень наших дітей. Кожен з вас отримав його на пошту, ознайомлений. Тепер вони підписані, тут стоять печатки, все готово для того, щоб видати вам і покласти в особисту справу, в особову справу. Я дуже прошу вас, дивіться, на кожного по два свідоцтва. Ось, наприклад, Ярослави. Два свідоцтва досягнень, два екземпляри. Що прошу вас зробити? Зі зворотнього боку є графа «Побажання батьків або осіб, що їх замінюють». Якщо у вас є певні побажання, будь ласка, вписуємо сюди. Залишаєте ось тут підпис свій, пишете ім'я та прізвище і один екземпляр залишаємо в школі, тут, він піде в особові справи, а другий екземпляр ви забираєте додому. Це як підсумок, який стосується навчання в першому класі. І ще ось такий аркуш. Це в нас витяг з протоколу батьківських зборів, який ми з вами проводили стосовно придбання навчальних посібників, тобто зошитів на другий клас. Ось тут прізвище, ставимо плюс «даю згоду» і підпис. Якщо когось не дописала, будь ласка, допишіть. Дякую за співпрацю, гарного вам дня!